Чи бувало у вас таке, що стосунки яскраво починалися, але потім затухали? Що ви думали, що от нарешті це моя споріднена душа, а виявлялося, що ви нічого не знаєте про цю людину. Або навпаки, було стільки червоних прапорців, але в голові постійно не покидало. Це тимчасово, ми просто ще не знаємо один одного, все зміниться. Якщо так, то привіт, мене звуть Віталіна і я вас запрошую до нового відео. Одразу хочу сказати, я не психолог, все, що я кажу, побудоване на якомусь особистому досвіді, на історіях знайомих і просто тому, що я консумую навколо, але мені є про що поговорити. Тому що, скільки себе пам'ятаю, я була в стосунках. Мені завжди хотілося бути з кимось, знайти свою людину. І інколи я робила речі, які мені здавалися логічними, послідовними, але воно не виходило. Або навпаки, ставила забагато надій, і воно також не виходило. Тому перша річ, яку я хочу сказати, і це дуже важливо, і я зараз на цьому будую весь свій світогляд, що любити – це дієслово. Це не просто слово, щоб зробити приємно, це навіть не до кінця вираз почуття, тому що любов – це дія. Скільки би раз я не сказала, що я тебе люблю, але якщо я для цього нічого не роблю, це просто пусте слово. І все. Воно нічого не означає, нічим не прикріплене. І знаєте, інколи мені краще не почути оцього «я тебе люблю», але щоб людина була поруч або зробила щось, що мені покаже, що вона зі мною. Це набагато цінніше, я вважаю. Стосунки – це праця. Стосунки – це дуже складно, якої би форми вони не були. Чи це дружні, чи це партнерські. І, будь ласка, важлива річ – стосунки – це не відносини. Господи Боже, я стільки цього начиталася. Стосунки між людьми. Але відносини економічні, політичні, господарські. Але стосунки, коли ми говоримо про чоловіка і жінку, це стосунки, не відносини. Ух, Боже, аж легше стало, коли сказала. Так от, стосунки – це щоденна праця. Це дуже складно, це інколи втомлює, тому що, по-перше, ти не сам. Ти з людиною, яку ти свідомо обираєш. І бути в стосунках – це не просто мати до кого перейти або з ким перейти, прийти, або з ким залишитись на ніч. Це те, що ви будуєте. Ну, в залежності на то, звісно, як ви дивитесь на стосунки, бо стосунки бувають різні. Але це те, що ви закладаєте, те, що ви будуєте, і те, що вам дасть затишок, безпеку і, і якусь захищеність в майбутньому. Тому що це те, для чого ми шукаємо. Ми шукаємо людину, з якою розділити життя. Взагалі, чому я почала цим всім цікавитись?
Під час останніх стосунків я чула, що я не дотягую до хорошої партнерки, що є якісь критерії, які я не виконую, і я маю бути кращою версією себе, але я не могла розуміти, що від мене вимагається. І так як мені було складно побудувати комунікацію, я вирішила це все шукати в мережі. Так от, я знайшла десь рік тому дуже класне YouTube відео, і я посилання обов'язково прикріплю в описі, де хлопчик на основі всяких філософських творів, праць, думок всяких філософів склав айсберг кохання. І мене це зацікавило, проте не настільки з філософської точки зору, як те, як це можна застосувати практично. Тому що за освітою я соціальний працівник, і в нас, наприклад, третій, четвертий курс був спрямований на міжособистісні відносини, тому ми е, розбирали деякі аспекти із них. І я, взявши ті знання, що в мене вже були, і наклавши їх на е, те, що розказав цей хлопець, е, сформувала так ніби свій айсберг кохання, який, власне, хочу більш детально розглянути в цьому відео. Тому перший етап – це є закоханість. Це є дуже поверхневий етап, це самі початки, і дуже багато людей, ну і мені в тому числі подобається це, тому що це щось нове. Це тоді, коли ти бачиш людину і в тебе ці там метелики в животі наповнюєшся. Оце саме про це. І воно е, надзвичайно важливе, але на цьому етапі завжди важливо пам'ятати, тут ви ще не знаєте людину, з якою ви є. Як би це не звучало, це тільки етап пізнання. Тому що коли ми закохані, ми бачимо все дуже ідеалізовано. Я не знаю, як це у вас, можливо, в мене це тільки так. Але я коли закохана, то м- мені все, що людина не робить, здається прекрасним, ідеальним, неймовірним. Я не помічаю якихось недоліків, всі проблеми здаються дрібницями. І воно так повинно бути, це нічого поганого в цьому нема. Просто е, важлива річ, яку я для себе винесла. Кохання починається тоді, коли переходить оцей вир емоцій, коли оця закоханість трохи затихає. І е, для мене «я тебе люблю» має дуже велику силу. І я це кажу і хочу це чути тоді, коли ми вже поза цим етапом. Тому що я, коли закохана, я люблю все, що людина робить, але я її ще не знаю. І в мене бувало таке, що потім, коли нарешті оце проходило, я розуміла, що мені подобалось не те, яка людина, а її ставлення до мене. І інколи мене не цікавило, які люди. І, боже, я не знаю, це, звичайно, жахливо звучить, але це так є. Е, важливий урок, який я винесла, будучи на етапі закоханості, що людина, яку ти обрала, не має бути рятівним колом, і вона не має лікувати твої рани.
Е, часто трапляється так, що ми дуже стрімко переходимо з одних стосунків в інші стосунки, але нас не так цікавить людина, як те, що вона нам може дати. Типу, щоб ми відчули себе краще, щоб ми стали яко, якимись там, якими не були, наприклад, в попередніх стосунках. І якщо це суто заради цього, то виходить, по-перше, так, що ми людину використовуємо, а по-друге, це те, що ми не щирі самі з собою. Ми так якби пробуємо залатати рану, тому що для нервової системи знайти заміну – це зашибісь. Бляха, я знаю, як мені поводитись. Отже, умовно, Віталіна. <laughs> Віталіна собі когось знайшла. Значить, мені не треба переходити ці всі етапи, типу там заперечення, суму, торгу, жалості, ненависті і так далі. Я просто можу собі спокійно так ніби поринути в інші стосунки, тому що це легко. І, наприклад, я коли вперше стикнулася з цими правдивими емоціями такими, ну, то я не знала, що з ними робити. Вони мене не то що наповнювали, вони мене переповнювали. Якби в мене можна було фізично це показати, певно, би все виливалося. От, і я е, на початку дуже змагалася з цим, і мені було трохи складно, тому що в мене ніколи такого не було. Я завжди якось замага... намагалася замінити або кимось, або чимось. І чимось, скажу вам, не дуже то і краще, тому що е, я робила щось не через те, що мені хотілося цього, а через те, що я тоді не думала. Я так бігати, до речі, почала, тому що мені було просто легше, мені було простіше, мені не треба було напрягатися. От, але з часом е, мені перестало цього вистачати. Коли я проводила час з людьми, це було так, ніби я сиділа в повному залі і я почувала себе максимально самотньою своїми думками. Вони ж кричали, типу, Віталіна, роздуплись, будь ласка. І я почала проводити час з собою. І зараз я на тому етапі, що я ніби з всіма, ну тобто в мене є близька людина, в мене є там друзі, з якими я проводжу час, але водночас я хочу повністю перейти те, що в мене є, якось відновитися від цього. І я дуже рада, що цей етап у мене вже триває від липня місяця, тобто в мене є якийсь е, вже проміжок. І зараз залишились відголоски, але я не хочу пірнати з головою. Тобто Я хочу проводити час сама, жити сама, не знаю, якесь дозвілля мати, якесь там щось своє. Я вперше зрозуміла, хто я. І це, типу, таке двадцять шість років, альо, ти вже там... Ні, я нічого не маю знати, я роздуплилася тільки тепер, і мені за це не соромно. Я взагалі рада, що я до цього дійшла, бо з того, що я читала, і читала там, наприклад, коментарі, чи слухала відео, є люди, які не доходять, або доходять набагато пізно, в кожного свій шлях. І в мене він ось такий. От. Ем. Наступний етап, який появляється в стосунках після цієї закоханості, це є близькість та довіра. І це є фундамент. Тобто це вже не тільки тоді, коли все у-тю-тю, як все класно, але ви починаєте розмовляти. Ви починаєте озвучувати, що дуже делікатно, боячись якогось конфлікту, про те, що вам подобається, не подобається. Бо на початках, ну, в мене так було, типу, ой, я нічого не буду казати, типу, через те, що я боюсь образитись, а що він подумає, а якщо я щось кажу не так, а він мене заігнорить. На етапі близькості і довіри ви вже бачите себе в силах і в стані сказати те, що вам не подобається. І це дуже важливо. Тут важливий урок, який я винесла, це щодо конфліктів. Конфлікт, по-перше, конфлікт – це не обов'язково якась сварка. Сварка – це тільки різновид конфлікту. Конфлікт – це тоді, коли розходяться інтереси. Тобто це той момент, коли ти розумієш, що людині добре так, тобі добре по-іншому, і тобі треба якось це донести. От тоді починається конфлікт, тому що навіть коли ви спокійним тоном, сівши один напроти одного, скажете, що дивись, ти робиш так, так і так, чи, наприклад, там якийсь один аспект, мені це не подобається, людина скаже, окей, що ми можемо для цього зробити? З точки зору соціології це конфлікт. Тому що є один інтерес, який не задовільнено, є другий, який не розуміє того, що хоче перший, і вони комунікують. А метод комунікації – це може бути розмова, може бути сварка, може бути пасивна агресія, може бути там, не знаю, приниження, листочки якісь. Тобто це вже ви обираєте, як ви хочете це донести. От. Тому третій етап, він починається тільки тоді, коли ви перебуваєте на другому, тобто коли є якась розмова, тому що це глибинний рівень. В глибинному рівні ви вже більше заглиблюєтесь, і тут якраз оцей переломний момент. Тому що це тоді, коли ви бачите, що окей, там, ну, умовно, так як я дівчинка, я буду розмірковувати про чоловічу сторону, мені так легше. І ви бачите, що окей, значить, в цієї людини є такі, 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 такі переваги, але в тому ж є такі, такі, такі недоліки. Я це бачу, я це розумію, і тут виникає питання, чи я це приймаю. Тому що чи я хочу бути з людиною такою, яка вона є. Е, тут важлива штука. Людину не зміниш.
Рідко коли, ну, давайте тако, поки вона сама цього не захоче. Тому що інколи ми на себе в стосунках беремо роль месії, що я маю врятувати, я маю захистити, я маю там то-то, то і там-то. Е, ні. Ні, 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 це не працює. Знаю по собі. Я намагалася допомог... допомогти людині, е, будучи, роблячи якісь речі, які я вважала, що покращать, в результаті це все погіршило. І навіть можна почути питання, чи я тебе просив про цю допомогу. І е, скажу так, це неприємно, наприклад, для мене, тому що те, що я робила, не увінчалось успіхом, але з точки зору другої людини це цілком нормальний, <laughs> е, ну, нормальний коментар і уточнення, тому що не робіть того, що, про що вас не просять. Інколи люди живуть так, як їм комфортно, як вони обрали, і ви або з цим миритесь, або ні. Все. <laughs> Третього не дано. Також важливо пам'ятати, що кожен має різні мови любові. І для... Я, наприклад, дуже тривожна, контактна, мені здається, я люблю вухами, я люблю, коли мені щось розповідають, я люблю компліменти, хороші слова, якісь дрібні жести. Я не люблю, коли цього є надлишок, але я це по факту люблю. І м- я стикнулася з тим, що є люди, які любов свою чи якісь почуття проявляють зовсім по-іншому. Наприклад, я люблю багато переписуватись, але є люди, які, наприклад, багато цього не роблять, і це не означає, що проблема в мені. Це означає просто, що в людини інша форма комунікації, і це також прийнятно. Або, наприклад, хм, що може бути ще? Наприклад, є люди, які не вміють робити романтичних жестів, тобто там не розуміють натяків. До речі, це урок, який просто стосується всіх. Чоловіки не розуміють натяків, крапка. <laughs> Я, боже, це... Я колись пробувала натякати. Ой, ти знаєш, а то, а там, то, і потім, ну, не все так грало, як в мене в голові красиво, ну, бо я ж там три місяці тому натякнула. Е, ну, є речі про, ну, умовно зараз, коли е, я починаю якісь стосунки, то я зразу, ну, типу, ми обговорюємо. І якщо людина така ж свідома, як і ти, то це буде тільки на плюс, тому що ви будете знати, це мені підходить, це мені не підходить, це вмію, не вмію, люблю, не люблю. У вас не буде якоїсь ідеалізації, типу, що ага, типа. І ще одна важлива штука – ніколи не порівнюйте свої стосунки з іншими. Це стосується будь-якого аспекту, і ніколи не порівнюйте себе з іншими, це по-перше. А по-друге, не порівнюйте стосунки, і не дай Боже, якщо ви побачите, що хтось порівнює вас з колишньою, ставленням, з якимись там вона робила так, вона була така, У мене є одна прикольна фраза: двері відчиняються від себе. Завжди можна встати і вийти, ніхто нікого не тримає, тому ви унікальні. І те, як ви поводите себе в стосунках, це те, що вибудовано роками, це те, що базується на чомусь, і це те, що не так легко змінити, так як будь-яка звичка, будь-що. Тому, коли ви на початку обговорюєте оці аспекти, це, по-перше, показує вас як е, дорослого, зрілого партнера. По-друге, показує серйозність, серйозність ваших намірів, тому що ви не замилюєте очі. Ви показуєте те, що вам важливо, щоб зрозуміли вас як особистість, а не те, що собі там людина не уявляє. І що вам важливо, щоб ця людина закривала якусь вашу потребу. Ну, якусь там загальну, наприклад. Е, що ще? На третьому етапі, коли ви робите вибір, це буде інколи коливатися. Це уже з різних джерел взяти, я про це дуже багато читала, але коли ви доходите до відповіді на питання, чи це моя людина, ви ще до кінця цьому не впевнені. І якраз переходите до двох останніх рівнів. Вони відрізняються тільки рівнем впевненості в собі, з того, що я начиталася і для себе зрозуміла, тому що по факту ем, глибина залежить від часу, тривалості, якості, рівня усвідомленості і бажання працювати над собою. Ем, ніхто вам нічого не повинен. І ви так само. Але якщо ви хочете, щоб ці стосунки вийшли на новий рівень, то потрібно в першу чергу удосконалювати себе, доходити до більшого розуміння з самим собою, тому що якщо, ну, умовно, якщо я не знаю, що я хочу сама від себе, як я можу вимагати щось від людини, яка, типу, я їй не поясню? Тут важливо запам'ятати, що справжня любов – це тоді, коли ми не переробляємо партнера під себе. Це тоді, коли ми приймаємо його таким, як є, коли ми не задаємо питання щодо того, чи це дійсно то, що я мала обрати, і не зраджуємо своєму виборові тоді, коли є якась спокуса, адже буде по-різному. І є по-різному. Ну, тобто, воно ж, ну, немає так, що ідеально, і є якісь кращі, є гірші моменти, в кожен проходить якісь паралельно свої етапи. І тут важливо розуміти, чи хочу я саме цю людину в будь-якому прояві. Також важливим питанням, яке після аналізу в мене повстало, це, ну, окей, ну, а якщо рівні не сходяться, і чи це є нормально? Тому взагалі є Е, три речі, е, такі найбільш поширені, типові, коли рівні не співпадають. Е, перша з них – це тоді, коли, наприклад, е, один ще знаходиться на фазі закоханості зверху, а другий уже на глибинній фазі. І ви запитаєтесь, ну типу, блін, як це може так статися? Елементарно, деякі люди етапи проходять по-різному. Наприклад, хтось, хто е, не мав як, м, якоїсь романтики чи дуже сильної прив'язаності раніше, він буде більш е, відчувати потребу в першому етапі, тобто в закоханості, в метеликах, в феєрверках, він буде дуже обережно дивитись на те, чи він готовий довіритись. А хтось є такий, що типа, от, вона мені подобається, там ми зробили то-то, то і то, і він уже відчуває себе на більш такому заземленому рівні, тобто він якось робить рівень одра... рівень, робить вибір одразу. І це нормально. Ну, тобто нічого такого не трапляється. І тут важливо пам'ятати, що е, інколи результатом таких штук можуть бути претензії. І претензії дуже важливо вміти висловлювати в правильний спосіб, тому що те, що нам щось не подобається, це те, що болить нас. І умовно замість того, щоб казати, наприклад, там, ти холодний, ну бо якщо розглядати цю, цей конкретний концепт, то виходить, що е, я, наприклад, хочу закоханості, а він вже десь там собі стіл, типу, живе своє життя, ну і типу в нього немає такого вау-вау. І якщо я прийду до людини і скажу, що типу, блін, ти холодний, чи там ти до мене погано ставишся, чи то, то, то і то, це неправда, тому що він ставиться в інший спосіб до мене. І я можу сказати від себе, що, блін, дивись, мені тебе не вистачає. Я б дуже хотіла, щоб ми проводили більше часу разом, щоб ми кудись виходили, чи якось просто сама би проявляла ініціативу. Це, по суті, то саме, тому що по факту, типу, мені тебе мало, але я це обертаю в інший спосіб, в якийсь такий, що показує мою потребу, а не звинувачує його в тому, в чому він не винен, наприклад. Або можна розглянути другу ситуацію. Є якась проблема, яка рано чи пізно виникає всіх. І, наприклад, одна людина, коли стикається з проблемою, вона хоче її одразу вирішити. Е, це я така. <laughs> Типу, в мене коли щось виникає, я хочу це вирішити так якби в корені, сісти про це поговорити і забути. Все. Бо я починаю багато думати, себе накручувати. Е, в мене розрядилася камера, але я не кажу, що прям в ту секунду, тому що ні, бо я емоційно дуже сильно спалахую, але мені хочеться як е, Якнайшвидше, коли перейде, коли всі заспокояться, поговорити, забути, дійти до чогось і все. А є люди, яким потрібно це переварити, до яких е, довше доходить те, що відбулося, яким е, потрібно продумати, як сформувати власну думку, як донести це правильно. І тут потрібно розуміти, що тут також рівні не співпадають. Е, тому що це класична динаміка, яка називається тривожний уникальний. І е, тоді, е, тоді виходить так, що хтось знаходиться, наприклад, на рівні другому, тобто в нас вже є якась близькість, ну бо я взагалі говорю, що мені є. І, наприклад, так як я, я, але я хочу вияснити це вже, це означає, що я ще не розумію людину, якій потрібен час. І це потрібно бути потрібно з обох сторін. Ну і третя ситуація, яка також дуже типова і яка була в мене зовсім недавно, це те, що один перебуває на етапі зрілості, тобто повної впевненості, спокою і так далі, а інший перебуває в ілюзії. Ілюзії того, якою людина повинна бути. І очікування – це взагалі погана штука, тому що очікування дорівнює розчарування завжди. Але коли це в стосунках, це набагато складніше, тому що, як я казала на початку відео, людина, з якою я була, уявляла мене такою, якою би хотіла мене бачити в своїй голові. Я не дуже впевнена, на чому це базувалося, тому що ми про це мало розмовляли, бо це було ну, з претензіями, сварками, криками, або там я закривалася в собі і не хотіла, ну менше з тим. І це тут важливо зрозуміти, що людина ніколи не відповідатиме твоєму уявленню про неї. Люди розчаровують, і це нормально. Е, люди роблять не так, як ми очікуємо, і це нормально. І тут є два варіанти. Перший, і він завжди потрібен, тому що е, все так рвати в корені неможливо, потрібно поговорити. Як би складно це не було, спробувати по-різному підійти, сказати, як є, пояснити все, що в тебе на думці, зробити все можливе від себе, щоб якось цю ситуацію вирішити. Тому що вирішиться вона чи ні, залежить від обох. І друге, і це останній урок, який дуже болючий і дуже складний, але інколи піти – це є так само форма любові.
Тому що постійне відповідання тому, чим ти не можеш бути, постійні претензії, сварки, що би не був, не відбувалося в парі, воно виснажує людину. Воно виснажує як емоційно і може призвести до депресивних епізодів, воно демотивує і тому може страждати там робота, будь-які інші аспекти життя. І плюс до того воно хитає внутрішню впевненість в собі. І коли ти бачиш, що це все назбирується, ну це ж не є так, що це типу, от сьогодні сталося, давайте, типу, е, всі це розуміють, всі це усвідомлюють, але інколи люди тягнуть. Що, ну, типу, можливо, буде краще. Ні. Е, коли ви задумаєтесь про те, щоб розійтись, це вже сигнал того, що щось є погане. І тут найважливіше зрозуміти для себе, що інколи не вдасться взагалі. Є дуже різні люди, дуже різні погляди, і все. І інколи піти – це є найкращий прояв поваги та турботи до людини. Тому що ви відпускаєте її, ви даєте можливість знайти людину, яка прийме те, що вона може їй дати, і даєте можливість собі знайти свою. От. Е, взагалі, будь-які стосунки прекрасні. Е, я знаю багато пар, які мають різні історії, які зовсім не схожі одна на одну. І я хочу виставити це відео в День Святого Валентина, тому я вітаю вас всіх з цим прекрасним днем закоханих. Я бажаю, щоб ви закохувались в себе, в оточуючих вашого партнера щодня, щосили, з якимись новими емоціями, щоб відкривали нові грані, тому що бути закоханим – це прекрасно. Закоханість починається з себе. Тому бережіть себе і до зустрічі в нових відео.